Вступні переговори з Європейським Союзом означають для України не лише символічний крок у бік Європи, а й масштабну перебудову правил у різних сферах життя. Якщо більшість реформ від судової до адміністративної відчутні радше у довгостроковій перспективі, то транспортний блок вплине на кожного громадянина вже у найближчі роки. Найбільш дискусійним стане питання водійських посвідчень. Сьогодні в Україні їхній термін дії сягає тридцяти років, тоді як у Європейському Союзі тільки десять-п'ятнадцять років для легкових авто і максимум п'ять років для вантажного транспорту та автобусів. Це означає, що понад вісімнадцять мільйонів українців у перспективі повинні будуть замінити свої права на документи європейського зразка, а професійні водії регулярно проходитимуть медкомісію. Не менш чутливим є повернення обов'язкового техогляду для приватних авто. В Україні його скасували ще дві тисячі одинадцятого року через корупційність системи. Але за угодою про асоціацію Київ узяв на себе зобов'язання відновити техконтроль за європейськими стандартами. Це вимагатиме сучасного обладнання, прозорих процедур та значних інвестицій, адже йдеться про понад десять мільйонів автомобілів. Європейський Союз також наполягає на підвищенні безпеки пасажирських перевезень. Це стосується автобусів та маршруток, більшість з яких не відповідають європейським нормам. Для українських виробників це означатиме дорогий перехід на нові стандарти, а для пасажирів – можливе подорожчання квитків. Ще одна реформа – запровадження платних доріг. Йдеться не про переоформлення існуючих трас, а про будівництво нових автострад, де плата стане джерелом фінансування. Уряд розглядає кілька моделей – від віньєток до оплати за кілометр. Ключове завдання – переконати суспільство, що йдеться про розвиток, а не нові податки. Окремим викликом стане перегляд пільг на транспорт. Сьогодні ними користується близько третини населення, але система фактично не обліковує обсягів використання. Європейська молодь передбачає соціально відповідальні маршрути з компенсацією перевізникам, що може кардинально змінити підхід до пільговиків. При цьому у деяких сферах Україна навіть випередила Європейський Союз. Діджиталізацію водійських посвідчень та ліцензій через Дію поставила Брюссель перед парадоксом. Європа ще тільки готує цифрові стандарти, тоді як Україна вже відмовилася від паперових документів. Це створює додаткові дискусії, адже Київ змушений пристосовуватися до норм, які виглядають менш прогресивними. Очевидно, що транспортна євроінтеграція буде непростою. Вона вимагатиме великих витрат, політичної волі та вміння пояснити суспільству непопулярні, але неминучі кроки. Уряд вже готується просити у Брюсселя перехідні періоди, щоб пом'якшити наслідки реформ. Водночас уникнути їх неможливо, адже саме спільні правила роблять Європейський Союз єдиним простором, до якого прагне Україна.